Вітаю всіх! Мене звуть Олеся Віткова, мені сімнадцять років, і я із чудового міста Бердянськ, Україна. І зараз я хочу вам розповісти сучасний український вірш. Назва цього вірша «Батьківщина», автор Борис Конаков. Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви й слова. На шкільному порозі шлях до знань і добра. Вірні друзі з дитинства, вчителі і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки. Тепле сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння, історія і слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. В нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів-кадировців, орків поганих. Захистимо всіх близьких своїх, Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину й побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина в нас усіх назавжди. Дякую за увагу.